Вітаю, сьогодні ми розглянемо фільм «Рейс на виліт», динамічний бойовик від режисера Джеймса Мадігана, який вийде в українських кінотеатрах 17 квітня 2025 року. Але я його вже побачив в якості двоголосому на сайті UAFlix, а чому він там рано з'явився, не можу відповісти. Ну і звісно, головну роль виконує Джордж Гартнер, відомий за фільмом «Перл Гарбор». Вітаю, мене звати Олексій, сьогодні хочу поговорити про фільм «Рейс на виліт». Поділюсь своїми враженнями, тому беремо щось солодке, чай, каву і дивимося відео до кінця. Що стосовно сюжету, обертається навколо найманця Лукаса, який отримує завдання стежити за ціллю на борту літака. Ситуація ускладнюється, коли він виявляє, що літак заповнений кілерами, які мають наказ усунути його та його підопічну. Фільм отримав змішані відгуки критиків, деякі відзначають його як веселий бойовик категорії Б з 90-х. А по оцінкам, на сайті Кінобазару фільм має оцінку 8,7, на Кіноріумі 6,4, ну і на IMDb 6,4 теж. Цікаво, що фільм порівнює з Джоном Віком через схожість у динаміки та стилі бойових сцен. Цей фільм є веселим, динамічним, багато драйву, специфічного гумору та дуже, ну дуже багато кривавих сцен. Джорджа Гартнера пам'ятаю, що за такими ролями, як «40 днів і 40 ночей» 2002 року, «Факультет» 1998 року та «Перл Гарбор» 2001 року. Потім нічого цікавого з його участю не можу згадати, хоча розумію, що він знімався ще багато де. І тут знову для мене він відкрився як неповторний актор у фільмі «Западня» 2024 року. Та звісно, цей фільм «Рейс на виліт» 2025 року. Думка критиків, що пишуть. Остросюжетний екшен з несподіваними інтригами, який тримає в напрузі до останнього кадру. Це ідеальне поєднання захоплюючого бойовика і напруженого трилера з непередбачуваними сюжетними поворотами. Візуально неймовірний стиль з майстерно поставленими екшн-сценами, які хочеться переглядати знову і знову. Стрічку було знято за підтримки знаменитої студії Lionsgate з зазначеним бюджетом у 90 мільйонів доларів, що дозволило створити справжні трюки і практичні ефекти, звівши використання CGI до абсолютного мінімуму. Завдяки цьому глядач буквально переноситься на борт найшвидшого лайнера, який опинився на межі катастрофи. Вже за перші тижні після світової прем'єри фільм зібрав 180 мільйонів доларів касового збору, підтверджуючи усі підходи, що поєднують реалістичність та психологічну глибину персонажів. Кому сподобається фільм? Шанувальникам міцного горішка, повітряного маршала та захоплення підземки 123. Обов'язково оцінять стильну динаміку, напружений сюжет та глибокий емоційний підтекст. Тому моя оцінка 9 з 10. Відео вийшло досить маленьке по хронометражу, але я думаю, що я дав достатньо інформації стосовно нього. Якщо ви його бачили, напишіть під відео коментар стосовно того, сподобався цей фільм чи ні. А якщо не бачили його, то подивіться і обов'язково поверніться, якщо не складно. Звісно, чекаємо, наступне відео буде об'ємним, інформативним. Можливо, буде це культові фільми 1996 року підбірка, а можливо, щось цікаве. Подивимося. Поки що маємо, то маємо. Тому вам хорошого настрою. Обов'язково на це відео поставте лайк, підписка, коментар і до зустрічі в новому відео.